Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів.
Україна, привіт! Ось це чоловік керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи та батько начальника Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Олександра Крупи. Та й сам герой цього фото Володимир Крупа, колишній чиновник, у минулому керівник обласного управління Держаудитслужби. Він лежить на кроваті перед величезною купою доларів, євро та гривень. Гадаєте, він виграв ці гроші у лотерею? Може, в Швейцарії вмер його дідусь-мільйонер і залишив йому величезний спадок? Ні. Він лежить на величезній купі грошей тому, що у нього дружина, депутатка «Слуги народу» та чиновниця в воюючій державі. Так ось, до цієї чудової сім'ї із трьох чиновників, точніше двох чиновників і одного колишнього чиновника, завітали з обшуком слідчі Де Бе Ер. І що ж вони знайшли у сім'ї бідних держслужбовців? М, ні, не так. У сім'ї держслужбовців бідної країни. Чомусь у найбіднішій країні Європи найбагатші держслужбовці.
Чтобы, блядь, простой учитель жил как президент, а президент этот, сука, жил как учитель.
Так ось, слідчі знайшли вдома у посадовців п'ять і два мільйона доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку, у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. Під час слідчих дій Тетяна Крупа намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. А її чоловік спеціально ліг на ліжко позувати біля гори накрадених грошей, хизуючись перед слідчими. Як ви гадаєте, про що говорить така поведінка чоловіка? Може, про те, що він нічого не боїться і розуміє, що нічого йому не буде, що він знає, що в цій країні великим корупціонерам та мародерам дають державні нагороди, а не тюремні строки. Напишіть свою думку в коментарях, навіщо він так демонстративно розлігся на дивані перед купою грошей під час обшуку.
Фото, де я лежу? Навіщо це фото публікувати? Щось нічого немає, опублікували фото. Я не знаю, справжнє чи не справжнє, але я знаю одне – є чинне законодавство. Я його знаю. Це законодавство дозволяє мені в його межах мати і готівку, і безготівкові кошти. Враховуючи те, що я фінансист і спеціаліст по коштам, як ви думаєте, я розберусь з цим питанням? Я думаю, що розберусь, і мене зрозуміють.
Потім слідчі поїхали до робочого кабінету начальниці МСЕК і знайшли там ще сто тисяч доларів С Ш А, а також низку підробних медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Також правоохоронці виявили, що родині чиновниці належать чималі статки.
Вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості у Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі квадратних метрів в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два і три мільйона доларів США.
Де ти, голубе сизий, взяв ці гроші?
Я так подумав про ці шість мільйонів під матрасом керівниці МСЕК, підрахував, ну люблю я рахувати чужі гроші, що тут скажеш. Так ось, трішечки математики. Я як нищеброд, який ніколи в житті не заробляв більше тисячі доларів на місяць, уявив собі, що я можу собі дозволити за п'ять тисяч баксів. У мене сім'я з чотирьох людей. п'ять тисяч баксів на місяць – це величезна купа грошей. По нинішньому курсу це більше двохсот тисяч гривень. Ми б гарно жили на таку суму, відверто кажучи. Вистачило б на все.
Трішечки заплили жирком.
Ну а щоб відверто шикувати, прям ні в чому собі не відмовляти, думаю, помножу цю суму на чотири. Витрачати двадцять тисяч баксів на місяць – це бляха розкішне життя. На секундочку, це двадцять сім тисяч гривень на день. У нас пів країни за місяць тільки не заробляють, а це за день треба витратити. Тож якщо б ви витрачали по двадцять тисяч баксів на місяць, цих шести мільйонів вам вистачило б на двадцять п'ять років.
Клас!
Ще в цієї корумпованої сімейки на закордонних рахунках було більше двох мільйонів баксів. Це ще на вісім років розкішного життя. Ітого тридцять три роки жити в своє задоволення, ні в чому собі не відмовляти.
Тридцять три роки.
Ну що ще треба людині? Чого не вистачає? Але ж ні, ця керівниця МСЕК не припиняла займатися своєю злочинною діяльністю навіть з такою купою грошей під матрацем. Це як рибалка. Ти ніколи не припиниш закидати вудку у річку, поки гарно клює. І це лише керівниця Хмельницького МСЕК та начальник пенсійного фонду Хмельницького. Уявіть, скільки грошей під матрасом у міністра охорони здоров'я Ляшка, у генпрокурора Костіна, у віце-прем'єрки Верещук, у Резнікова, Татарова, Шурми, Єрмака, Зеленського.
Критикуючи чинного на той час президента України, сам Зеленський під час дебатів не розповів про трастову декларацію, яка приховує офшорну структуру його бізнесу. І про своїх партнерів по офшорній мережі теж не згадав.
Уявіть, скільки там мільйонів під матрасами та в офшорах. Зеленський лає західних партнерів, що вони не укомплектовують українських військових. Лише дві бригади з десяти укомплектували.
А скільки бригад укомплектував сам Зеленський? Чи Резніков? Скільки бригад Татаров з Єрмаком укомплектували?
Я, я не вбачав, що це буде так дорого.
У цих патріотів грошей вистачить сто бригад укомплектувати. Чому ці багатії ніколи не донатять на зе ес у? Ви не замислювались над цим питанням? Чому всі ці патріоти, які нами керують і постійно нас закликають іти в окоп, вмирати за країну чи донатити на зе ес у, ніколи не донатять та в окоп не спішать? Чому вони не показують приклад?
Страшно, очень страшно.
Постійно читаєш у новинах, той депутат купив собі майбах, той міністр побудував величезний будинок, радник Єрмака сто лямів десь вкрав. А як донатити треба, так ні, нехай жебраки донатять. Звичайні українці на своєму весіллі зібрали тридцять тисяч та передали на зе ес у. А незвичайні українці, наприклад, прокурор та працівниця де бе ер, на своєму весіллі мільйони витрачають. Там лише тортик коштував сто тисяч гривень.
Це торт в нас сто тисяч гривень на весіллі прокурора і працівниці Д Б Р. Та як там у нас з фінансуванням Д Б Р в цьому бюджеті?
Якийсь дід у Сумах продав квартиру та дачну ділянку і задонатив всі гроші на зе ес у. Скільки квартир продав Зеленський, щоб задонатити на зе ес у? Це ж головний патріот України. Я би навіть сказав, найпотужніший патріот. І там квартир точно побільше, ніж у сумського діда. Нічого він не продав і нічого не задонатив.
Ідіть у сраку.
Американський актор Ештон Катчер передав три лями, а наш актор передав тільки потужні потужності і незламні незламності. Та навіть сивочолий мародер, коли був президентом, на армію власні гроші витрачав. Цей же ні копійки, все в сім'ю, все на офшори.
п'ятсот мільйонів гривень на армію. Саме стільки власних коштів витратив президент Порошенко на потреби Збройних сил України за роки війни. Статистику наводить інтернет-портал Ukrainian Military Pages. Значну допомогу отримали військові сил спеціальних операцій, особисто від президента України третій окремий полк спеціального призначення, який дислокується в Кропивницькому, отримав сотню снайперських гвинтівок від відомих виробників, оптику і далекоміри до них, і десятки тисяч набоїв. Також серед переданої допомоги автомобілі, бронежилети, спорядження, форма і теплі речі. На додачу, в травневому звіті фонду Петра Порошенка за чотирнадцятий-шістнадцятий роки твердять, що родина президента пожертвувала понад сімсот мільйонів гривень на благодійність, з них половину витратили на армію, а ще триста п'ятдесят мільйонів на соціальні та інфраструктурні проекти для військових.
І це сюжет на плюсах Коломойського, а не на Порошенківському п'ятому каналі чи Еспресо. А де сюжети про потужні донати найвеличнішого лідера сучасності?
Немає, немає, немає,
Ну щось ми відійшли від теми. Повернемося до нашої патріотичної керівниці МСЕК з шістьма мільйонами під подушкою. Як ви вважаєте, що їй буде? Напишіть у коментарях свій прогноз.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Давайте навіть гроші розіграємо. Хто точно вгадає вирок пані Крупи, той отримує приз шість мільйонів баксів.
Хорошая шутка.
Жартую, які нафіг шість мільйонів? Я ж говорив, що я нищеброд і ніколи в житті більше косаря не заробляв. Давайте так, хто точно вгадає вирок і першим напише свій прогноз в коментарях, отримує триста гривень. Напишіть, типу, два роки умовно без конфіскації майна, або штраф у розмірі двохсот тисяч гривень, або щось фантастичне, типу позбавлення волі на строк вісім років з конфіскацією майна та забороною займати державні посади протягом трьох років після звільнення з-під варти.
Так не буває з п'ятого лютого на К один.
А якщо ви навіть уявлення не маєте, яке покарання може отримати пані Крупа, я вам трішечки допоможу. Після повномасштабного вторгнення в Україні винесено майже сім тисяч вироків корупціонерам. сім тисяч. І знаєте, скільки з них сіли за грати? Лише півтора відсотки.
Сколько?
Абсолютна більшість цих засуджених корупціонерів, а точніше дев'яносто сім відсотків, відбулися штрафами. Розумієте абсурдність судової системи? Людину, яка під час війни краде у своєї держави, у свого народу, не розстрілюють і навіть не саджають до в'язниці. Цей мародер сплачує штраф. Вкрав мільйон, суд зміг доказати, що він або вона вкрали лише п'ятсот тисяч. Сплачує штраф триста тисяч і гуляє на свободі. Все. Типу гра така для чиновників на державному рівні, в якій гравці ніколи не програють. Крадеш, крадеш, поки не спіймають. А як спіймають, третину віддаєш і все, іди гуляй. Країна мрій.
Це країна моєї мрії.
І ще одне цікаве дослідження. Кількість винесених вироків за корупцію скоротилася утричі під час війни. Якщо в дві тисячі двадцять першому році цих вироків було майже сім тисяч, то зараз ми маємо таку ж саму цифру, але вже за три роки. Мабуть, все ж таки спрацювали заклики найвеличнішого лідера сучасності. Пам'ятаєте, як Зеленський потужно просив не говорити про корупцію в Україні до закінчення війни? Ви тільки вдумайтесь в це. Президент воюючої держави закликає громадськість закрити очі на корупцію.
А мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть?
Багато прихильників потужнього президента говорять, а до чого тут Зеленський? Тож не він краде, він не може нести відповідальність за всіх чиновників. А я їм відповім. Ну, по-перше, левова частка всіх цих корупціонерів – то люди, які прийшли до влади завдяки Зеленському. Всілякий непотріб під егідою зеленої ейфорії добрався до корита і розтаскує все, до чого можуть дотягнутися.
По-друге, зараз у президента та його то чи підлеглого, чи начальника Єрмака, тут не зрозуміло, хто ким керує, так ось у них зараз є вся повнота влади в країні. Раніше у нас була парламентсько-президентська держава, а зараз офісно-президентська.
Не я вирішую, а вирішують якісь тіньові люди, що президент не контролює партію, або президент не має впливу ніякого на а, тих чи інших а, міністрів тощо. Єрмак – потужний менеджер, один, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я.
Ні для кого не секрет, що офіс президента зараз керує і зовнішньою політикою, і силовиками, і урядом, і навіть частково радою. І в умовах тоталітаризму, чи, скоріш за все, авторитаризму, який зараз вимальовується в Україні, відповідальність за корупцію несе правляча верхівка влади.
Президент контролює парламент, свою більшість. Так, це його партія. Цей парламент потім призначає президенту необхідних йому правоохоронців, прокурорів і так далі, і так далі. Грубо кажучи, у президента вся повнота влади присутня. Так, у нього абсолютно монобільшість в парламенті, і, в принципі, не особливі є проблеми з прийняттям, з якимись голосуваннями в цьому парламенті. У нього абсолютно йому підконтрольний е, уряд, виконавча влада.
Саме Зеленський започаткував цей авторитарний режим. Саме він привів до влади цих корупціонерів. Саме за його правління корупція стала невід'ємною частиною будь-якого чиновника в нашій державі. І зважаючи на те, що Зеленський, який прийшов до влади з лозунгом «Весна прийде, саджати будемо» і обіцяв безжально саджати корупціонерів, нікого не саджає, а багато з цих топових корупціонерів дотичні до його маленької команди, до його п'яти-шести менеджерів, то скоріш за все він не бореться з корупцією, а її очолює.
Я думаю, наступне. Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна.
Бо коли ти з одного боку патетично та популістично заявляєш людям, що у тебе нульова толерантність до корупції,
Мені це набридло. У нас нульова толерантність до корупції.
що ти збираєшся прирівняти корупцію до державної зради, що будеш саджати корупціонерів, а з іншого боку твій уряд ініціює законопроєкт про відкуп корупціонерів від корупції, а твої депутати його голосують. І ще просять журналістів мовчати про корупцію, це вже якийсь психічний розлад або лицемірство найвищого рівня.
Що саме, вирішуйте самі.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи.
До речі, знаєте, як зелені мародери протягнули цей законопроект на голосування і отримали двісті тридцять один голос? Руслан Стефанчук, головний лобіст за Єрмаків у Раді і по сумісництву спікер, намагався зробити так, аби цей законопроект голосували без обговорення. Уявіть, такий важливий законопроект хотіли протягнути по-швидкому, по-тихому, без обговорення. Бо соромно, мабуть, було оголошувати аргументи, чому депутати мають голосувати за такий ганебний законопроект. Мені не зрозуміло, чому люди, які мають зараз величезний вплив на суспільство, мають повагу та неабияку довіру від суспільства, мовчать про весь цей пиздець, який коїться в нашій державі. Вони збирають гроші в бідних і передають їх на армію. Чому вони не збирають з багатих? Чому Притула, Стерненка, Лачен, Чмут та інші нічого не говорять про тотальну корупцію, про авторитаризм, який душить нашу державу?
Хто ж насрав в штани Єрмаку?
Вони ж бачать, що коїться, вони ж розуміють, що набагато ефективніше, а головне, правильніше було би збирати не по гривні з мільйона бідних людей, які зараз не живуть, а виживають, а збирати мільйон з однієї нечесної людини. Вони ж розуміють, що якщо вони і далі будуть мовчати, влада і далі буде красти. І це ніколи не припиниться. Неможливо виграти війну проти московських вошей, коли в тебе під носом лютують українські гниди.
Парламент – это героические люди. Сирена. Никто не спускается в бомбоубежище. Все продолжают работать, потому что понимают, как важны сегодня эти законопроекты.
Мовчати значить підтримувати, значить заохочувати. Якщо ти працюєш в лікарні і бачиш, як у тебе під носом головний лікар, хірург, терапевт і медсестра крадуть ліки у хворих, і хворі від цього помирають, і ти нічого не робиш, ти просто мовчиш, то ти або ідіот, або маєш свій інтерес в цьому крадівництві. Всі ці збирачі донатів прекрасно розуміють, що якщо почати по-справжньому карати корупціонерів і конфісковувати у них награбовані гроші на користь армії, то їм не треба буде більше збирати донати з бідних українців. Невкрадених та повернутих грошей вистачить на забезпечення армії. Чи їм це невигідно? Я не розумію і не хочу в це вірити. Якщо ми подолаємо корупцію, то ми і Росію подолаємо. Бо війна – це гроші. Мавіки, ракети, автомати, танки, БТРи – це все купується за гроші. Якщо в Міністерстві оборони будуть менше красти, то у наших військових буде більше зброї. В них не буде яєць по сімнадцять гривень, бракованих мін та непомірно дорогих турецьких курток.
Міністерство оборони купило зимовий одяг для військових турецької компанії. чотири тисячі дев'ятсот курток, начебто гарна новина поки що. Тільки в процесі доставки ці куртки подорожчали втричі.
Видання «Дзеркало тижня» отримало доступ до документів, де вказано, що партія вартістю сто сорок дві тисячі доларів стала коштувати чотириста двадцять одну тисячу доларів.
Якщо чиновники перестануть красти, якщо до влади прийдуть патріоти, якщо у в'язницю сядуть усі корупціонери та зрадники, якщо ми нарешті подолаємо внутрішнього ворога, то нам і боротися проти зовнішнього ворога легше буде. І тоді ми точно переможемо. Я не призиваю цих лідерів думок брати вила та йти штурмувати Банкову. Ні, в жодному разі. Я призиваю їх не мовчати. Як казав видатний митець Сергій Параджанов, рабство починається з мовчання. Колись дуже-дуже давно, роки три-чотири тому, коли у Стерненка ще були яйця, він говорив, що обов'язково треба критикувати владу, і особливо під час війни. Тоді він дійсно говорив, що думає.
Тому, а вже ж критикувати президента потрібно. А під час війни, мені здається, це потрібно робити, робити вдвічі більше. Чому? Тому що занадто високі ставки, занадто багато стоїть на кону, і будь-яка помилка в оборонній сфері, зокрема, може стати фатальною, навіть подекуди дійсно може стати фатальною, дуже серйозні погані наслідки може мати для країни. Якщо цього не робити, то мені здається, що ну майже будь-яка людина, яка потрапляє в українську владу, так чи інакше вона буде скочуватись до диктатури, буде безвилазно сидіти у теплій ванні і не відчувати землі під ногами, втрачатиме зв'язок із реальністю.
Якщо Притула на всю свою мільйонну аудиторію буде задавати питання владі, а чому факти крадівництва мільярдів в Міністерстві оборони є, вони доказані та визнані, а справи проти Резнікова немає?
У Міноборони розкрадали мільярди на їжі для солдатів. Цей факт підтвердила Рахункова палата. Неопублікований звіт Рахункової палати за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року, коли міністром оборони був Олексій Резніков, виявив, що міністерство марно витратило сім і чотири мільярди гривень.
Тільки за рішенням президента України я буду приймати ті чи інші рішення.
Якщо Чмут на всю свою величезну аудиторію буде цікавитись, а як так вийшло, що є відеоплівки, на яких брат Єрмака торгує посадами, ані Єрмак, ані його брат досі не під слідством, а судять навпаки депутата, який ці плівки оприлюднив. Чому після скандалу зі злитою операцією «Вагнергейт», в якій також фігурує Андрій Єрмак, Зеленський не звільнив його? Чому влада та народ кладуть болт на інститут репутації?
Давайте підіб'ємо проміжні підсумки. Є два Єрмака. Один торгує країною, а інший йому допомагає торгувати при цьому посадами.
Якщо пан Стерненко на всю свою велику аудиторію звернеться до Зеленського з питанням, чому той досі не звільнив російського крота Татарова?
По-перше, навіщо було брати мента з команди Януковича, який відмазував беркутню на Майдані? Взагалі, що в офісі президента робить така людина, яка є фігурантом корупційного скандалу, яка під час війни регулярно літає на Росію за вказівками від свого московського начальства? Які функції він виконує? Чеченців вбиває?
Наші колеги дослідили, що заступник керівника Офісу президента Олег Татаров щонайменше дев'ять разів літав у Москву після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас. Про це свідчать дані авіаперельотів Татарова, які є в розпорядженні проекту «Радіо Свобода. Схеми». Востаннє Татаров літав до Росії двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це буквально наступний день після перемоги Володимира Зеленського на виборах президента.
Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Якщо Лачен на всю свою велику аудиторію почне публічно ставити владі питання, як так вийшло, що колишньому СБУшнику та раднику Офісу президента НАБУ інкримінує крадівництво дев'яносто п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів, а він вийшов під заставу в тридцять мільйонів гривень. Вкрав дев'яносто, вийшов за тридцять. Це така нульова толерантність до корупції?
Олегом Татаровим ви знайомі, бачилися, щось обговорювали?
Так, знайомий. Так, щось обговорював.
Консультували його?
А якщо ще Лачен підмітить, що після того, як Артема Шило затримали детективи НАБУ, і до того моменту, як він вийшов, пройшло не більше пари днів. Чувак, можливо, крав на закупівлі трансформаторів під час війни та блекаутів. Крав мільйони і пари днів не посидів за ґратами, а Червінського більше року за ґратами мурижили, незрозуміло за що. Бо Червінський не крав мільйони і не ділився ними з Єрмаком і Зеленським. От якби Лачен про це почав говорити, я гарантую, в державі почалися б зміни.
Яке твоє ставлення до Зеленського?
Змінилось. У мене ж було, якщо чесно, негативне до нього ставлення до війни. А потім я сказав, там, типу, все, ніякої політики, ніякого ставлення. От є у нас Зеленський, все, типу, урок історії. Треба під час війни, коли є е, спільний ворог, забути все, що ти маєш проти, і об'єднуватись е, біля однієї людини. Ну, так і вийшло.
Якщо ми перестанемо мовчати, якщо всі почнуть говорити про це, засуджувати це, боротися проти цього, тоді щось зміниться. А покірне мовчання ніколи нічого не змінить. Мовчання вбиває. Я вам гарантую, що якщо всі ці лідери думок, всі волонтери, блогери, медійні особи почнуть засуджувати корупцію, засуджувати злочини влади, засуджувати авторитаризм і почнуть говорити про це, всі разом держава почне змінюватись.
Як захистити демократію під час війни, як не скотитися до авторитаризму. І Я, відверто кажучи, спокійний за демократію в Україні під час війни, тому що поки ми обговорюємо, як її захищати, саме в цю секунду український солдат зі зброєю в руках захищає українську демократію. І заглядаючи вперед у повоєнне майбутнє України, я також абсолютно спокійний щодо того, що там не буде ніякого авторитаризму. А українське суспільство, вакциноване Януковичем, переламає хребет будь-якій ініціативі авторизації а, в, в Україні.
Ну да, ну да.
Ну а поки вони мовчки підтримують корупцію, ми і далі безкінечно будемо збирати військовим на дрони. Бо у нас немає іншого вибору. Робін Гуди всі в окопи пішли, в тилу їх, на жаль, не залишилося. Тому прошу вас долучитися до дуже важливого збору на еф пі ві-дрони та обладнання для них, для наших захисників з Ордену Фенікса, третього бату сімдесят сьомої бригади.
Всім бажаю міцного здоров'я. На зв'язку Орден Фенікса, третій батальйон, сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада. Дорогі українці та українки, хочу звернутися до вас за допомогою у закритті нашого збору, який висить вже декілька місяців. Дані кошти ми плануємо витратити на еф пі ві та на обладнання до них. Будемо вдячні за будь-яке поширення нашого відео та за будь-який донат, адже маленьких донатів не існує. Всім дуже ще раз дякуємо. Разом ми можемо більше, бо разом ми велика сила. Слава Україні!
Героям слава!
Посилання на збір буде в описі до цього відео. Прошу вас, щоб кожний, хто подивився це відео, пішов до соцмереж Притули, Стерненка, Лачена, Чмута, Жадана, Лебіги та всіх інших медійних людей, які мають вплив на українське суспільство, і написала їм в коментарях: не мовчіть про корупцію. І самі про це не мовчіть, говоріть про це, бо рабство починається з мовчання. Давайте разом боротися з цією проблемою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. І саме головне, не мовчіть, бо зараз мовчання вбиває. Пока.
Я вважаю, що дуже потужно.